Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про мої настільні розчарування. Мене багато людей запитувало, чи є якісь настілки, які мене розчаровують. І до якогось часу в мене їх не було, тому що моє відношення до настільних ігор цілком виправдовувалось, ну, мої очікування, точніше. Я, наприклад, там дивлюсь на якусь гру, і я очікую, що вона буде, простою, в неї будуть прості правила, можливо, буде мені трохи нудно і не дуже мені сподобається. Я в неї граю, і так і виявляється. А ігри розчарування – це саме ігри, до яких в мене були супер очікування, і вони їх не виправдали. І через це мені було дуже-дуже-дуже сумно. От, тому що там я мріяла в них пограти, і от я в неї граю, і думаю, і це все. І перша в мене гра, яка, я знаю, подобається дуже багатьом людям. Я часто бачу її в топах, і деякі люди кажуть, що це просто неймовірна гра. Гра, в якій стільки атмосфери, що вона так класно зроблена. Так от, ця гра – це «Гребля». Можете вже мені ставити дізлайки під цим відео. Я зараз поясню, чому мені не сподобалась ця гра, чому вона більше не в моїй колекції, і я не особливо хочу в неї грати. Почну я свою історію з того, що Гребля в мене з'явилася доволі давно. Я давно дивилась на цю коробку, я знала правила, я знала, як в неї грати, я вивчила, і я десь рік чекала, коли я в неї пограю. Я від неї очікувала чогось такого неймовірного, типу як мене зачепив Брас, або от я грала в Нуклеум, причому я в нього пограла до того, як пограти в Греблю. Це гра від того ж автора, і мені так сподобався Нуклеум, і людина, яка ж грала в Нуклеум, вона мені каже: Гребля, це ще більш кльово, от це прям кльово. Я можу сказати, для мене Нуклеум взяв найгарніше, що є в греблі. І знаєте, мені казали, що Гребля – це дуже кризова гра, складна гра, але я грала в кризові ігри, от ігри деякі Ласерди, так, вони доволі кризові, там теж складні комплексні правила, там треба теж продумати на декілька ходів вперед. Перед тим, як я почну щось казати негативне про цю гру, я хочу, щоб ви розуміли, що для кожного гравця буде якась своя гра, яка йому не подобається. Комусь не подобається тераформування Марсу, а хтось її обожнює, так? А більшості там гравців вона просто дуже подобається, так? А комусь може не зайти якась гра, яка у всіх на слуху, і Так буває, нічого страшного. Тож у відео я розповідаю свою суб'єктивну думку. І моя суб'єктивна думка не робить гру поганою. Можливо, ви, якщо ви спробуєте гру, будете просто в захваті від неї, від геймплею і всього іншого. Я просто розповідаю свої думки з цього приводу. І от через рік очікування я нарешті розкладаю греблю, я чекаю людей в неї пограти, я готова розповідати правила, все. Ми починаємо гру і стикаємось з такою проблемою, що, як мені здавалося, що так, гра кризова, так, тобі буде не вистачати дій, але ти будеш щось робити, так? А ти більшу частину гри готуєшся для того, щоб просто зробити щось маленьке. Або ти в перший же раунд там побудував якісь будови, там, електростанцію і, наприклад, свою греблю, і все. Потім в тебе те колесо, щоб його прокрутити і собі повернути свої ресурси, це дуже довго. Я розумію, що, може, з награністю це виправляється, от, але, знаєте, просто я стикнулася з такою ситуацією, що я не хочу награвати в цю гру, вчитися в неї грати. Так, беремо, наприклад, Рут, де я просто була десь ніже плинтуса, так, в кінці. Але мені цікаво в неї пограти і награти, і зрозуміти, що мені так зробити, щоб мені виграти. Тут такого не було. Сам ігровий процес мені здався доволі скудним і нудним. І в мене ще гра йшла більш-менш нормально. Я виробляла якусь енергію, я щось робила. В іншої людини, яка... Ми всі грали новачки, ми всі грали перший раз. І от інша людина, вона побудувала трішки не там. І, знаєте, їй не то, що вона просто менше очок, так, заробляла. Це просто для неї зробило всю гру, ну, пустою. Так? Вона нічого не могла зробити всю гру. Ні на що не вистачало в людини ресурсів. Він був просто самим останнім і нічого не робив. Він просто не міг нічого зробити. Він там намагався прокрутити колесо, що ще добудувати. Так, він зробив помилку в самому початку гри. І так, це гра, яка така кризова, що вона за це наказує. Ну, круто, коли в тебе є досвідчений гравець, він тобі скаже: ні, тут не треба будувати греблю, бо ти будеш в дупі. Побудуй її отут, там, так, наприклад, бо тут будуть крапельки стікати, ти будеш їх ловити, щось там робити. Ну, і так, це не вина, там, наприклад, гри, вона просто така. І саме цей гравець, він зробив такі дії, і вони призвели до такого результату. Але ось чи буде в цього гравця ще бажання грати в гру, в якій він не просто там, ну, Ну, як в більшості ігор ти зробив помилку, ну ти просто не виграєш, так. Але це не значить, що для тебе просто гри не буде. Ти будеш все одно щось робити, хоч щось. Хоч... І от ми, наприклад, навіть коли ми грали там в кризову машину погоди, і там прям ти взяв не той хімікат, все, для тебе чуть не життя скінчилось, тому що ти там не зможеш щось зробити. Але хоч щось ти десь зможеш зробити. А тут ти просто можеш сидіти, блемкати на поле і, ну, типу, там все зайняли, тут все зайняло, грошей в мене нема. І сам процес, мені здавалося, що ми будемо більш активно запускати, так, енергію, ну, тобто виробляти енергію, більше буде якогось екшену в самій грі, а не те, що ти будеш півгри просто дивитися на свою одну там греблю, яка в тебе побудована, і збирати ресурси, щоб хоч в якомусь раунді там під кінець гри вже почати виробляти енергію. От, якось так. Ну, може, знову ж таки, може, ми грали якось не так, може, якісь профі-гравці знають, як прям взяти, виграти і побільше енергії здобути. Але ми просто, ну, типу, це не просто ми новачки в іграх, ми грали багато настілок. І хоча б щось там, так, ну, на якихось там трішки балів вигризти. Ну, от ми вигребли. В принципі, ми от з другим гравцем, який не зробив цю початкову помилку, ми виробляли з ним енергію кожного ходу. Але чи був цей процес цікавим? Ні, не був. Мене дуже сильно рятував мій помічник. І це ще одне таке, що, мені здається, в грі не дуже збалансовано, тому що мені здалося, що деякі помічники більш корисні, ніж інші. А мій я вважала зовсім імбою. Мій помічник як працював? Якщо ти виробляєш менше, ніж, якщо я правильно пам'ятаю, 2 енергії, чи менше, ніж 4, менше 4, то, коротше, скільки б я енергії не виробляла, воно буде рахуватися як хоча б 4. І це просто, ну, ти там виробляєш одну енергію, але рахується вона як 4. І це постійно так. А в іншого гравця була більш ситуативна копіювати вміння іншого помічника якогось, так? І мати його там на цей то лі раунд, то лі хід. І, ну, в нього був мій імба-помічник, якого він і копіював, так? Але якщо б інші помічники, ну, тобто помічники в грі, вони були фігнею, то йому було б нічого копіювати, по факту. Тобто це ситуативний. А в третього гравця, як мені здалося, зовсім майже, ну, <laughs> безполезний помічник, він дозволяв платити монетами за ці ресурси бетономішалки та бульдозери. Коротше, коричневі і білі штучки. От я не пам'ятаю, як вони там правильно називаються в грі. Знову ж таки, може, якісь досвідчені гравці скажуть мені, що ні, та там же купа ти грошей десь заробляєш, ти там це кльовий помічник. Але я відчувала саме так, що в мене був самий корисний помічник, який просто він зробив мені гру, я завдяки ньому виробляла якусь енергію і відчувала себе більш-менш непогано, як для першої гри в греблю, мені здається. В інших гравців такого не було. От. Чи хоч раз він скористався, гравець, своєю абілкою за монети купляти ресурси? Ні, тому що грошей не було. І так, ви скажете, треба піти взяти проєкт, виробити якусь енергію, отримати гроші за цей проєкт. Але там теж дуже обмежені місця. І, типу, доволі швидко, якщо хоч хтось там сходив туди за проєктом, тобі вже треба платити гроші. В тебе може не бути грошей. Коротше, так, і це теж, можна сказати, частина кризовості. Ну, але не знаю, як на мене, то було для мене занадто, коли я якось барахталась, так, всю гру. Але коли я бачу, що один гравець, він просто, ну все, він вилетів з гри, це навіть, ну, ти дивишся і думаєш, ну, а чи цікаво в таке грати, коли отак от мені раз і гравець вилетів, і людина нічого не може зробити. Він не може, ну, і чи буде в нього бажання, я ж кажу, награти якусь кількість партій, щоб зрозуміти весь цей неймовірну всю глибину і що там треба робити для того, щоб виграти. Ні. Ну, коротше, <laughs> не знаю. Мені здавалося, що ти хоча б там трошки більше будеш в ній будувати, трошки більше будеш в ній робити, а не просто сидіти і чогось чекати. Тобто це нудно просто дивитися і не виробляти. Ти хочеш щось виробляти постійно, а ти не можеш. Ти просто можеш дивитися, ну, блін, я в такій дупі, що мені зробити зараз? Ну, не знаю. Ну, не знаю, <laughs> коротше, це було прям перший раз в моєму житті, що я сиділа, думаю, блін, я капець як чекала цю єврогру, я капець скільки про неї чула, я реально можу сказати, що я граю в такі складні настільні ігри, де там мозок можна зламати. Я там люблю Гаю, я люблю Еру інновації, машину погоди, так, Нуклеум, у нього теж великий рейтинг складності. І там я бачу, так, що там тут ти дивишся на поле і просто ти типу, розумієш, що ти повинен робити, але воно дає тобі такий мізер, і тобі так через це сумно, і так стає трохи нудно. Ми реально всі три гравці, ми сиділи і тупо чекали, коли ця гра вже закінчиться.
Я її одразу після гри спакувала і виставила на продаж, і на наступний день вона в мене поїхала от в такому коробці Франкенштейну. Так от я відволіклась. Наступна річ, яка мені вже більш так, як з оформлення, не сподобалася, це кльова задумка з колесом. Мені прям клас вона зайшла, оці технології ти кладеш, колесо вертиш, але воно не дуже кльово завжди вертиться. Ці ресурси вони зробили, я не знаю, нам на трьох, нам їх не вистачало. Ми монетки клали замість там коричневих цих штук і білих. Їх незручно брати, їх незручно класти в те коло. Самі монетки, вони дуже погано відрізняються між собою. Одиниця це чи трійка, що то за монета, неясно, треба прям придивитися, розгледіти. Там те, що п'ятірка це ресурс, чи десятка, так, коли великий. Але часто тобі не треба п'ятірка чи десятка. Тобі треба, типу, 4, наприклад. І ти розмінюєш її на маленькі. Ти вкладаєш ці маленькі, і все, маленьких більше нема. Вони у всіх в колесах. Може, тому що ми не рухали колесо, я не знаю. Но там теж не так багато варіантів, як тобі їх порухати. Там можна, а вже ж, прокачати свій планшет і отримувати там більше плюшок, відкривається твоя спецабілка твого планшету, там, коли ти якусь другу чи третю електростанцію будуєш. Так, але нема ресурсів, щоб це забудувати. Ну, типу, я не знаю, звідки їх взяти. Можна, а вже ж там якось, може, щось там придумати неймовірне, але, ну, типу, не знаю, тигра. У мене навіть немає слів, ви бачите. Тож, через нудний геймплей, занадто кризовість, незручні компоненти, ви розумієте, все це, воно робить своє діло, і я вийшла з гри після того, як ми пограли, з такими відчуттями якимись, ну, типу, що я зараз грала, нащо? Я навіть запустила нову гру на БГА, я подумала, може, я там не з тими людьми, не так там грала, але я там теж побачила, що люди ніфіга не виробляють, вони там щось, ти товчешся на місці, щоб там в другому чи третьому раунді виробити багато енергії. Не знаю. Коротше, <laughs> просто розумієте, я очікувала від гри зовсім іншого. Я так, тематично, що там стікає вода через ці греблі, вона йде, ти там робиш трубопровід до електростанції, переганяєш енергію, потім ця крапля водички лється далі. Але оцей процес, щоб тобі підготуватися, ну трішки б його б якось би, щоб твій рушій, він би запускався трошки якось полегше, а не з таким прям декілька раундів, то пів гри готуватися до чогось, щоб виробити енергію. Та в нуклеумі можна вперше же до першого відпочинку собі виробити енергію, щоб запитати будову. І це цікаво. Ти там щось робиш, а тут ти сидиш і тупо до чогось готуєшся. Я розумію, що буде дуже багато незгодних зі мною, з моєю думкою, ну, але є як є. Гребля увійшла в моє перше розчарування в настільних іграх. Ну і на цьому в мене все. Ви мені напишіть, що ви думаєте про греблю, чи ви грали в неї, чи хочете пограти, чи може я через те, що грала всього лише одну гру, щось там не так зрозуміла і не так відчула, і не так, типу, воно може зовсім не так в грі, може ви там можна виробляти кожен раунд собі по купі енергії, там доходити до кінця. У нас було в останньому раунді людина там виробила стільки енергії, що вона ж переклала свій значник на 20+, пішла далі. Так що на цьому в мене все. Пишіть мені в коментарях. До побачення і до зустрічі в нових відео. Па-па!